Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку. Ой, Богдане, Богданочку, як би була знала, у колисі б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаля розриває.
Відкривай, кобзар, і вчися, українцю друже, у великого Тараса, щоб жить небайдуже.
Селі Суботові
Читай книгу, не соромся, коли сумогорне.
на горі висока
Пописав Тарас пророцтва і про лихо чорне. Прочитаєш і заплачеш над рядками стиха.
домовина України
Сльози ті не витирай, не ховайсь від лиха.
широка,
Про Суботів село славне і нашу домовину.
бока,
В ній Богдан, великий гетьман, ховав Україну. Приїжджай в село Суботів, взять праху дещицю, там спочила і відтоді вставати бариться.
церкву Богданова, там тобі не молився,
Лежить ненька в домовині, тяжко спочиває, а при смертній їй годині Богдан душу крає.
щоб москаль добром і лихом з козаком
Прийшов колись помолитись, там і залишився, наші долі, щоб вручити москаликам-вбивцям.
ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало.
Чи мир душі твоїй тепер, Богдане? Що, не видно раю? Й не побачиш, чуєш?
Москалики, що заздрили, серцю вкрали, могили вже розривають та грошей вимагають.
Регіт зло погане тепер твоїм краю. Чому гетьмане повірив московському цапу, за потвору молив щиро, то й в рай не потрапив.
Льохи твої розкопують та тебе желають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане,
Обіцяли добром й лихом москалі ділиться, заховавши тоді пиху, тільки для годиться. І вже скоро проковтнули волю України, про обіцянки забули, та не про данини, і не просто золотими, душами й тілами, ще й взялися брать на кпини мову нашу й храми. І ось їхній біс попище з амвону горлає, що немає Москви вище. І хрест долу ж бурляє, та з безхвостими орлами анафему ліпить, у Мазепи над кістками з дияволом кріпить, над могилою святою попище гне мати, а тим часом за налою вилазить хвостатий. І могили розривати поперли обоє, льох Богданів розкопати, та його ж облаять. Немає там давно грошей, лиш плаче причинна, та стоїть порожній кошик і стара домовина. Занапастив, не хотівши, Богдан рідну матір, нема кому її втішить на ложі хрещатій. А тим часом розплодилась саранча бісівська. А чи ж мало подавили, чи ще треба й вішать? Байстрюки і Катерини хамовинням сіли, нема місця для калини, гине душа й тіло. Отак вийшло, Зіновію, Олексіїв друже, то не мати наша в крові, а ти й не тужиш. Сироту її убогу лях жидом пинає, а кацапу на догоду ще й хам розпинає. Віддав її приятелям, з якими не дружать, не столи б їм застеляти, а вдарить ще й дуже. Та не дать більш повторити табори й голод, щоб не брав смертями мито їхній серп і молот. А щоб з нас не реготало, прийшле чудо-юдо, вирвать треба язик жало та розправить груди. Й розвалиться домовина, й Україна мати, бій покличе дочку й сина тьмою воювати. І шлях воїнам освітить від Господа слово, щоб молитись вільно діти змогли її знову. Тож загине, то не в ямі з голоду й рабами, ні, полеглим в Божім храмі в рай відчинять брами. Й осоромиться Іуда, і втече від світла, що в міжгір'ї знаком чуда калина розквітла.
Степана Бандери.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
та перед найвищим політичним проводом народу українського,
та перед найвищим політичним
боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою, та нещадним до ворогів, чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага. Клянусь!
І покажем, що ми браття козацького роду.